Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео. Будемо перебирати ось такі ось телефончики. От. Перевіримо на працездатність по можливості. Так, довго відео затягувати не буду. І ось такий ось телефончик. Модель 1280. Кстати, виставляв даний телефон. Багато хто про нього запитував. Зараз перевіримо, чи. О, ну, як завжди, вони, в принципі, всі працюють. Так, в мене є тут така сім-карта. Я думаю, що воно, мабуть, під цю сім-карту не запуститься. Ну, зараз перевіримо. Защитный код. Неверный код. Ошибка при регистрации сим-карты. Ну, тут я сомневаюсь, неверный код. Не сомневаюсь, що ця карта робоча. Ну, телефончик включається. Далі перевірити немає можливості. Ну, це все не так все швидко. От. Ладно, це потім ми і виймемо. Давайте далі перевіримо ось такий ось китайський телефончик. Ці всі телефони під відео буде посилання на телеграм-канал, можна буде писати. Ну, так, простий китайський телефон під звичайну камеру. Ой, під звичайний акумулятор, бачите, вставляється. Пробуємо вмикати. Так, ну, реакції ніякі не подає. Так що я думаю, що телефончик, мабуть, не живий. Ну, бачите, бокоін якийсь чи акоін. Якийсь такий ось. І що у нас там? В принципі, контакти совпадають, але телефон не вмикається. О. Так що на запчастини, кому там потрібно.
Да. Телефончик не вмикається. Так, ще у нас що? У нас таких простеньких ще такий ось телефончик. Ну, тут уже у нас такий ось вирватий слотик. А, той акумулятор встає. Перевіряємо. О. Кстати, сім-карту. Телефон вмикається. У мене ще є така сім-карта. На ній ще пін-код, бачу, написаний. Вона, звісно, надзвичайно вже не робоча повинна бути. Ну, зараз перевіримо. Кстати, всім демо. О, тут демо можна запускати. Готовка, игры даже есть. Что там? Ага, Ностальджи. А. Даже так от. Можна гратися. Ладно. Назад, що у нас ще тут є? А, сокер є. Ну, снейки, змійка, тоналки. Ну, ось якийсь телефончик, в принципі, вмикається. Шкода, нема задньої кришки. От. Ну, телефончик, можна сказати. Ну, все інше перевірити. Перевірити немає змоги. Ну, комусь, може, в колекцію зацікавить, думаю, навряд ли чи буде хтось так користуватися таким телефоном. Так, ще у нас такий ось телефончик Nokia. Тут вже з кришкою задньою. Да. Відкрити. Ну, кришка не звідси, бо таке. Да. Ладненько, давайте інший. І от такий ось телефончик, також само, як і цей. Кришку скрити не можу. В принципі, такі самі два телефони. Це у нас Nokia 1112. От. Акумулятор підходить ідеально. Вмикається то саме, да? Да, ставте демо. Сім-карту демо. А, тут демо можна запустити. Ігри.
Тут вміє таке грати. Такий у нас телефончик. Вмикається. Це вже дуже добре. Кришки, на жаль, нема. Ну, я там пошукаю, у мене десь кришки валялися, можливо, де якусь і підберу. Це я, на жаль, вскрити поки не можу. Ладно, поки відложу. Так, що у нас ще? Такий телефончик Nokia, ви вже всі бачили його в попередньому відео. Акумулятор встроєний, але перевірити я його не можу. Не перевіряв. Кстати, у мене є тут такий ось. По-моєму, він там запалював, ну хай постоїть. Може, підзарядиться. Не знаю. Так, що у нас іще быстренько, щоб не затягувати відео. Не затягувати відео. Ось така ось Nokia є. Ух ти. Тоже я так поняв, що на запчастини, бо вже так полурозвалюється. Ось, ага, з антенкою, значить, китайський. Китайський телефончик. Китайський телефончик. Як він у нас тут відкривається, це все кришка від'їжджає. Ага, він уже у нас під такий акумулятор. От, я не пам'ятаю, чи вони заряджені. О, бачите, вставився навіть. Вимикати. О, навіть засвітився, але. О, навіть не вімкнувся. О. Ну, не знаю, може цей. Ну, Nokia ще з антенками не пам'ятаю. Тобто Nokia з антенками не пам'ятаю, щоб таке було. От. Тут, наверное, сенсорний екран, да? Щось я не бачу тут. Телефон якийсь є. Меню десь посередині чи що? Ну, не знаю, якось так. Так, що у нас тут пише, що за телефон? О, бачите, навіть вінтів немає. Це 301 написано. Ну, це флеш якийсь. О, вже цей телефон. Ай. О, бачите, пішло. Так що, кому зацікавив даний телефончик, Телеграм. Під відео буде посилання на телеграм-канал. Заходьте, пишіть. Цікавить Nokia, буду скидати фотографії, бо кожен фотографувати. О. Ставте сім. О, він навіть працює. Правда, недовго, походу, акумулятору хана. От. Цей C3, цей, в принципі, теж, але це, я так думаю, що це Китай. Китайський телефончик.
Кому там буде цікаво, що якісь полурозпадаються. Не знаю, кому буде цікаво. Пишіть. Посилання ще раз скажу під відео. Так, що у нас ще? У нас такий ось телефон Nokia. Це вже оригінал. По відео, по вигляду видно. О, тут даже акумулятор вставлений. Який він тут у нас? А, під звичайну. Я думаю, що це вже розряджений акумулятор. Під звичайну батарейку. БЛ. Так, вмикається у нас тут, да, зверху вмикається. Да, вмикається у нас зверху, но, наверное, судя по що кнопка. О, щось нажалось. Ну, по суті, як тут кнопка провалилась, то, мабуть, все діло в кнопці, і він не вімкнеться. Да, шкода, що за телефончик? Модель 310 3110C. Made in Hungary. Походу, зверху кнопка не працює. Хоча акумулятор. Увага, загроза пожеж. На українській мові навіть написано. Так, ладненько. Так, залишаємо, бо відео у нас, я бачу, затягнеться. Відео у нас затягнеться. Що у нас ще є? Java написано. 6720. Интересно, китайський. Що написано? Щось 10 мегапікселів. Ой, сумніваюся. Зараз подивимося. Так, не срывать. Ага. Воно закритий мейл. Три сим-карти, да, не, дві сим-карти, карта пам'яті. Ну, китайський телефончик. Перевіримо, чи працює. Не, працює. Ну, ага, заставка сама про себе каже. Cool. Хоча такий корпус металевий. Телефончик запускається. О.
Навіть фотоапарат працює. Ось такий ось телефончик. В принципі, робочий. Китайський телефон. Кому зацікавить. Так, ну що, що ще давай. Ще є ось такий ось телефончик. Ну, це все почистити можна. Це, в принципі, Nokia. А, значок TV. Це нам вказує 12 мегапікселів. Антенка вказує нам, що це у нас Китай. Видертий один вусик. Перевіримо, чи включається. Даже цей акумулятор не підходить. Вмикається, да? Все. Ну, походу так, як він. Надо прижать, попробовать. Прижать. Не. Не, запускається. Welcome. Ну, сразу вирубається, бо акумулятор відходить. Я вообще не представляю, під який він тут акумулятор заточений. Ну, якось так. Тут два все. Тільки два контакти, а один не то проволокою там якийсь зроблений. Ну, телефончик вмикається. Кому цікаво. Якщо цікаво, звісно, такий ось китайський телефон. Так. Що у нас іще? Що у нас іще? Що у нас іще? Що у нас тут іще таке є, що можна быстренько показати? Такий ось Nokia. Якийсь Nokia. Блін. Він якийсь тут розпадається. Це вже, мабуть, точно на запчастини. Nokia модель 5530. Ради цікавості. Попробуємо. Він не хоче вставати. Що у нас з цим корпусом? Ну, цей телефон точно у нас на запчастини. Ну, колись був, бачите, тут під стілус був.
Сюди вставляла сім-карта. Він у нас вмикався, вмикався, він у нас тут, да? Зараз перевіримо. Якщо вийде перевірити. О, акумулятор поставили. Вмикається він знизу. Камера. О. Да. Хочу вимкнути. Вимкнути, наверное, буде нам. Не знаю, може, він сенсором вмикається. Express Music. Походу, такий був оригінальний телефончик. Угу. На запчастини. Так, що у нас ще? Щось таке ось. Nokia. Оригінал. Да, оригінал. Гарантію, бачу, пломбу гарантії зірвані. Ось. Ну, пробуємо ставити. Пробуємо ставити, де у нас вмикається. І все. Телефон не живий. Шкода. Піде на, ну, кому потрібно на запчастини, будь ласка, пишіть. Телеграм. Пропонуйте адекватні ціни. Не за 10 або хлам мусор. Може, хтось там і що на афінаж, ну мені якось на афінаж їх. Так, щось таке ось. Полуживий, я думаю, зараз побачимо, що він себе. Бачите, я ж кажу, ці телефони працюють без всяких питань. Ну, так як у нас вже було. Без всяких питань працюють. Можна сказати, ці Nokia неубиваємо. 11, 12. Тоже, ну, такі під відновлення. Ну, внутрі це ісправно. Так, що у нас тут таке? А, це я відложив. Хочу попробувати замінити. У мене ось таку знайшов. Ось таку ось панельку передню. Пробуємо відновити цей телефон. А зараз ми його перевіримо, чи робочий.
Тут якийсь теж бачу не стандартний акумулятор, якийсь менший. Ну, в принципі, а, ні, вставте сим-карту. В принципі, запускається якась точечка на екрані, а так він, в принципі, повні такий ось робочий телефончик. А де він? Оригінал. Nokia 6080. Сейчас попробуем. І все. В принципі, цифри роблять, так що. На цьому наша перевірка. Ну, я все-таки заміню цей екранчик, ну і цей передню панельку. Ну, на відео знімати не буду, тут нема що знімати. От. Інфракрасний порт навіть є, плюс-мінус. Ось така от Nokia. Можливо, навіть є задня кришка десь. Так, ну що, останній на сьогодні телефончик. Такий червоненький. Nokia. Ну, по-моєму, о, вже він був на відео у нас. Ось такий акумулятор простий. Вставляємо, вмикаємо. Тут, по-моєму, у нас включається, по-моєму, не працює сенсор. Так, мене тут палець порвати, так що там не пишіть, що треба дурень включати. Ну, він при нажатті щось там жужжить. Ну, сенсор не реагує. Так що такий телефончик на запчастини. Ну що ж, на цьому першу частину відео завершуємо. По даних телефонам запитуйте. Буду чекати ваших запитань. Всім дякую за увагу, всім до побачення.